Зброю на землю! Ми вийдемо, зброю на землю! Зброю на землю!
Нецензурна лайка, крик, погрози і постріли. Таким видався ранок п'ятниці у селі Біла. Там невідомий чоловік ходив по вулиці зі зброєю і стріляв. На цей виклик виїхали два екіпажі патрульної поліції. Побачивши правоохоронців, чоловік не одумався, ба більше, почав погрожувати полісменам розправою.
Виявили цього громадянина, в нього була зброя. Він, побачивши патрульних поліцейських, почав виражатися нецензурною лайкою, почав з цього пристрою, схожого на мисливський карабін С К С калібром сім шістдесят два, почав здійснювати постріли вгору, направив на працівників поліції зі словами, що я вас зараз прострілю, ні один бронежилет вам не допоможе. Це сталося на вулиці Бродівській, вже майже, ну, за межами Тернополя, в Білій.
Дочекавшись підмоги, патрульні роззброїли і арештували порушника, який, за словами Володимира Струка, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. За попередньою інформацією, у п'ятдесятирічного тернополянина, який у селі Біла має невелике підприємство, виник конфлікт із власником виробництва по сусідству через заїзд на територію. Керівник міського управління патрульної поліції розповідає, у чоловіка є дозвіл на зброю, із якої стріляв. Окрім того, при затриманні у нього виявили ще й пристрій, схожий на пістолет.
Зараз експерти визначають, що саме це пістолет. На поперед... Попередньо я можу дати оцінку, що це є револьвер, перероблений під пристрій для вистрілу гумових куль. Також відомо, що обшук вже в нього вдома проводився в даний момент і знайдено також дуже багато пристроїв для вистрілу.
Що це за зброя і законність її зберігання оцінюватимуть експерти. Зараз затриманий перебуває під слідством.